Тернопіль дуже сильно пострадав і це вже місто нове, вже це після, після Другої світової війни, вже совєтський період ця будова. Тернопіль дуже компактне містечко, місто. Тут Така плотна забудова і так компактно розташована. Пам'ятник я продовжую далі свою на Тернополя. Там відміється Тернопільський став внизу, церква над ставом. Це найстаріша церква Тернополя. Найстаріша церква, що знаходиться в Тернополі. Відміється Тернопільський став. В радянські часи називалися Озеро Комсомольське. Це найстаріша церква в Тернополі. Я спробую зайти найстарішу церкву. На жаль, церква закрита. Десь два ставимо. До тернопільської набережної. Так свіжо. Гарний ставовчок в Тернополі. Це такий Тернопільський став. Ну, гарний, великий став. Ставочок. О, там Тернопільський замок. А це так, йдуть